Всім привіт! І у нас нова посилка від Нашої Ідеї. Трохи її побила пошта. Ну, наче вона повинна бути живою. Я сподіваюся на це, що вона буде живою. І давайте її відкривати. Опля. Нічого страшного, зато є у нас лінія червона, яка виступає захистом. Ого. А це що у нас тут таке? Перший раз таке викатується. Хо-хо-хо! У нас тут. Охо-хо! Охо-хо! Це у нас приїхала книга. Тому зараз будемо, давайте дивитися, що тут таке смачне. Так, і давайте почнемо з маленьких книг, що приїхали першими. Це у нас чарівник бібліотеки, том 5. Ого, яка лялечка. Тут з лялечкою. Маленькою. І у неї ріжки. А що, демонеса? Хто знає, можете написати. Тут якісь японці чи китайці. Тут у нас демонеси. Неймовірно. Тут ельф. Тут якісь гори. Тут якийсь грааль. Оце вам і чарівник бібліотеки. Неймовірні штуки. Пам'ятаю, чи другий том, чи третій, він такий великий за розміром. Неймовірно. Зараз ми ще на нього подивимось. А давайте поки що глянемо наш п'ятий том. Так, це сюди. До речі, давайте перше, що нам прийшло. Нам прийшло ось таке книжечку якусь поклали. Піде в бонуси. Сталевий алхімік. Канібал. Уривок безкоштовно можна дивитися. І тут можна уривок безкоштовно. І тут безкоштовно. І тут безкоштовно. Ну, давайте я вам ось так, якщо вам цікаво. Віланд Сагу. Віланд Сагу я не купляв. Алхімік у мене на каналі є, можете дивитися. Ганнібал також є, збираю. І Левіафан ми вже давним-давно його зібрали. Так що, ось таку можете дивитися. Я давав людям читати этого, Левіафана, вони всі дуже задоволені, так що рекомендую вам подивитися. Так, та усі ці класні. Оце. Я просто це колись читав і вже не хочу читати по другому разу. Ну, вона дуже така цікава історія. Чарівник бібліотеки. Давайте глянемо, що тут у нас з чарівником бібліотеки. Вау! Відмінності облич Ракота. Ну, чи Ракота. І тут у нас якісь мікрокомікси, примітки, замальовки з життя. Дивовижні замальовки.
І що у нас тут відбувається? У нас тут відбувається ось такого плану. Якісь панянки хитрі, японки. Дивіться, що відбувається. Ви це бачите? Виглядає епічно. Якісь жіночки. Ще жіночки. Вон кокопа якісь, кокопи. Ще жіночки, ще жіночки. О, це з неба спустилося, нічого себе. Рогата дівчина. Навіть кіт Цербер є. Ви таке бачили? Це треба мати у кожного, щоб в хаті була. Ось вони стрибають, дай руку, що то там. І Сінтія Лотей. І так вони зустрілися. Все. Це якийсь хлопчик-ельф. Лясь, лясь, шльоп, шльоп. Далі буде. І давайте подивимося, як виглядає наші всі 5 томів. Так, і 5 томів наші ось так. Та-дам! Та-дам! Дивіться, який третій том. Який він величезний, широкий. Тут у нас також дівчинка-кіцька. Бачите, дівчинку-кицьку. Так що, ось такого плану. Тут прям якось так. Ну, ось тут також забув, дивіться, тут у нас такі квадратні, тут у нас вже двоє закруглених. Неймовірно. Що відбувається? Як так відбувається? Що там написано? Сейнен. Запам'ятовуйте. Отак. Отакої. І що у нас там по кількості примірників? І тут у нас глобус. Ой, не глобус. Nasha Idea Юнісофт друкувала. І де кількість? 4000 примірників. А перше чарівника у нас видання друге. Це у нас скільки Юнісофт друкував? 4000 примірників. Для мене завжди було таємницею, хто шарить. Ось друге видання, примірник 4000. Це вони другий раз додрукували до 4000. Чи це вони, як воно називається, випустили ще 4000, наприклад, було 3000, і це ось ще 4000, в повній кількості 7000 примірників. Ось хто шарить, бо я не шарю. І у нас аж в п'ятому томі ми рогату дівчинку зустрічаємо. Це все прелюдія до рогатих дівчини. Неймовірно. Так що ось така крутезна книга. Так, і у нас ще є одна крутезна книга. Та-дам! Та-дам! 11 том Ательє. Нарешті. Скільки там їх на даний час? 18 томів. Чи скільки?
Давайте це сюди, це також сюди. І 11 том ательє. Опа-на! Це прям в том, в книгу, рекламу впихнули. Це як в Японії, неймовірно. Поціновувачам ательє чаклунських капелюхів. Книги – це джерело знань, скарбниця символів і безцінна спадщина, яка поєднує часи. Колись один маг сказав, берегти книги – це все одно, що берегти світ. Юний ще у вільний час читає, адже історія дозволяє ненадовго втекти від жорстокої реальності. Він мріє потрапити до книжкової столиці, де зібрано всі знання світу. Це, коротше, про нього. Це що, до речі, про що ми тільки що дивилися. Так що у нас є ще одна рекламка. Піде в колекцію рекламок, не знаю навіщо. А тут у нас нема рекламок. Ательє, наприклад. Нема. Ну що ж. Тут у нас прям рекламка ательє 11-го. Так, 11 том виглядає ось так. Тут у нас он пензлик і ще якась херня з'явилася. Он ще дівча. Теж якесь нове з'явилося. І давайте дивитися. 11 том. 10 був з пазлами. І тут у нас якісь кошмари, якась фігня нова з'явилася. Фурфурух. Тут якісь штуки, фурфурухи. І треба читати. І читайте в 12 тому ательє чаклунських капелюхів. Якась херня буде в 12 томі. Не будемо чекати. Наміри героїв розкриваються під нічним небом. І у нас тут скільки примірників? Повинно бути багато. 4000 примірників. Срань, мало. Щось не купляють вже. На 11-му примірнику вже пішов спад. Ну да, це ж треба 11 томів книги мати, щоб... Тобто 10 томів книги, щоб купити 11. Так що да, вже спад пішов, ну воно все одно якесь накопичувальне, я так розумію. Я так розумію. Це колись все одно хтось та колись дійде до 10-го тому та купить 11 том. Ну, я так це собі уявляю. І давайте глянемо на всі 11 томів. Так, я приніс і всі наші, можете побачити, 10 томів. Я, до речі, брав, як воно називається, томи стосовно. Ці вже брав, коли виходили, я почав збирати десь 6-го тому. Коли я мангою зацікавився, вже було 6 томів, чи навіть 7. Сьомий я брав, сьомий по предзамовленню, а шостий вже був також колекційний. Четвертого вже не було в продажі. А може і був, коли я. Ну, я ще не вагався ательє купляти. Я ще я купив собі тільки Алхіміка, мені сподобався. І купив собі, як воно називається, Забув. А, Безодню. І саме цікаве, я вагався, купляти ще мангу якусь українську чи ні. І в итоге я зробив замовлення щось там на 3000 гривень, і мені приїхали всі ательєшки. Ну, четвертого тому вже тоді не було, коли я намагався. Навагався. Причому відео є на каналі, шукайте, там все є. Всі манги, які я купляю, всі є на каналі. Це спеціально знімаю. Так, і ось так, давайте глянемо нашу 11 том, додамо його до колекції. І тут, коротше, я так розумію, не всі томи з колекційні є. Може, в майбутньому випустять їх, зроблять колекційними. Обіцяли колекційні томи для Фрірен. Я ще пам'ятаю обіцянку зробити колекційні томи у Фрірен, як у... Як воно називається? Як у ательєшок оцих. Ну, поки що у Фрірен, що там у нас на полицях? Фрірен. 4 томи і нема бонусів. Отут Фрірен. Повинна була бути колекційна. Ну, не судьба. Може, п'ятою стане колекційною, чи може передумали, бо сильно напряжно. Якось такого плану. І можете побачити. Тут навіть в мене є закладка є, обсрань, я тут щось читав. Так що ось так виглядає книги. Можете побачити, як воно виглядає. Ну, історія дуже крута, рекомендую. Це прям вже вони давно її друкують. І бачите, молодці йдуть повним шляхом. Ось 10-й том якийсь такий куций вийшов. І 8-й, це, мабуть, із-за... Хоч так вийшло. Знаєш, у якихось бачив країнах, що там наче всі томи колекційні. І вони тут всі різнобійні. У нас тільки, от бачите, поробили певні, бо у нас настільки багаті люди, щоб купляти з кожним колекційним набором пазли. Тому якось так. Оце я знаю, що довго, чи восьмий том я купляв. Вже колекційним. Я знаю, отут, оце, отут скетчі, я оцей, а тут магнітики, набір магнітиків. Вони так довго продавалися, як по мені, колекційний. А потім в якийсь момент зникли і всі бросилися шукати колекційні магнітики. Щоб знайти четвертий том, у мене навіть є десь відео на каналі покрокове руководство з пошуку четвертого тому ательє. Я розповідав, як я шукав ательє. Наче навіть окреме відео є найдорожче чи найцінніша манга в мене в колекції. Коротше, щось такого можете пошукати. І там окремо про четвертий том ательє, який я знайшов повністю. Так що я дуже довго його шукав, десь півроку, але я його знайшов. Повний набір.
Правда, знаходив пару раз без книжечки. Людина розбирала набір, продала комусь, хтось написав: "Дайте мені книжечку", і розпарив набір, і залишив собі тільки четвертий том. І немає книжечки з ілюстраціями. Та отут скетчі, ось тут арти з якихось томів. Так що ось такого плану. Якщо купляйте, не пожалкуєте. Дуже класна історія. Так, давайте 11 том сюди, щоб потім подивитися, що у нас приїхало. А це давайте сюди. Якось отак от. І у нас сьогодні Берсерк. Нарешті приїхав Берсерк, будемо його дивитися. Цікаво, будемо його порівнювати з мальопусними книгами чи не будемо. Можете написати в коментарях, треба його порівнювати чи не треба, я вже під час монтажу подивлюсь, треба чи не треба. Софтач книжка, не пожалкували. Звісно, це вони ризикнули. Ну, хайпу зато наробили у себе про стосовно Берсерку. Тому що Берсерк довга, тривала книга, до сих пір виходить. Автор помер, його так наче друзі там продовжують, малюють. Вони знають кінець історії і до кінця цього, як воно називається, марширують. І у нас ексклюзивна наче обкладинка для України. Такої обкладинки немає ніде в світі. І ось такого плану. Ну, виглядає бомбезно. Зараз будемо досліджувати більш детально. Тут нам подарували плакати. Щось я бачу приколи. А дід кидав фотку, що йому книги. Це вже, мабуть, у мене із-за того, що у мене пізно приїде, а не окремий, що то там траля-ля. Він кидав, як воно називається, свою фотку, йому, коротше, його примірник Берсерка тупо як запакували, як називається, у цей постер. І по ітогу там дідка, як називається, вона приїхала, все м'яте, постер знищений. Куди ділась резиночка, я не знаю. А ось вона. Така маленька крихітна резиночка. Тут навіть два постери. Велике дякую. Ну, Ганс вже побитий, не знаю, постер ще не знайшовся, але він вже битий, я не знаю, якийсь він. Його навіть не пощадили. Можете побачити, у нього на обличчі полоси. Як так трапилося, що я не знаю. І тут він все такий супер-мега ніжний Ганс.
Жесть. А тут, до речі, постер ось такий. Він наче покраще. Я тут бачу. Бачите? Це мені ще кращий образець. У діда там взагалі запакували, тут воно перем'яте, що воно навіть як. Він ще подумав, що якась нова, як вона називається, упаковка для манги. Тому ось така дивна поведінка. Ну, що ж, давайте переходити до Берсерка. Та-дан. Ох, перші кадри. Кохання. Бачите? Зараз будемо трохи оцінювати. Там бачив різницю. Отут квадрат зробили, хоча повинен бути, як воно називається, повне зображення. Ну, так як у мене оригіналу нема, порівнювати ні з чим. Ну, будемо дивитися. У нас тут звук не переклали. Отут гу, що це все гу. Ну, походу, це все гу. Треба було якось тут гу, а тут гу. Ну, не знаю, треба думати. Якась хуйня. Ну, книга Атас. Фея. Щось я подумав, Володимиру ця книга не треба. Ну, можливо, і треба. Треба подумати. Дивіться, панянка. Ну, темне фентезі, я дуже фанат темного фентезі. Я аніме почав цікавитися аніме тільки з-за того, що тут є темне фентезі. Вон яка тьолка, фея. <laughs> Короче, цирк. Ну. Поки дивлюся, гортаю. Подобається, мені подобається. Вклали грошей нормально. Ну, не білий папір, ну, фіг з ним. Білий папір то для багатих. Ми не багаті. І ось фея. І тираж 7 тисяч примірників, дуже сильно вклалися там в рекламу, бачимо. Всі блогери, всі отримали книги. Щось там за місяць. По мені ось скільки. 2 дні назад приїхало тільки. А вже місяць у людей вже є книги. Причому до анонсу навіть у людей були книги. Це, звісно, атас. А ти сидиш як смертний, чекаєш, коли приїде книга. Це я родичам купив. А вам давайте розіграємо іншу книгу.
Так, а вам мопсіх, ніхто його не забрав. Так що не відписав ніхто. З печаткою. Так що пишіть. Можете давати інше питання. Буде вам трохи питання, тому що, щоб, як кажуть, щоб щось отримати, треба щось зробити. І давайте напишіть вам, як вам подобається Берсерк від нашої ідеї, чи ні. Може, у вас є якісь там, ви помітили якісь певні особливості, які не помітив я. Я дивився просто з естетичного стилю, як воно виглядає, як воно в руках відчувається. Якийсь будильник дивовижний. Тому зараз. Збила мене нова пошта, зателефонувала. Я вам розказував, що я проклятий. Я навіть не зумів на розетці замовити павербанк, щоб не було приколів. Коротше, там безкоштовна доставка розетки, як називається, від розетки, ну, в поштомат. Вона приїхала, там доставка яка чогось 10 гривень. І 10 гривень, як виявилося, розетка поклала на мене. Вона якось щось натопила, не сплатила. І 10, хоча мені в додатку пише, що сплачено 10 гривень. Ну, нова пошта каже, що не сплачено 10 гривень, тому із цього я не можу забрати свій павербанк із поштомата. І за цього вимушена переадресація на відділення, пойду в відділення і там буду платити 10 гривень за доставку. Це якийсь сюр. В общем, пишіть лайк, підписка, коментар, що вам ця манга треба. І подобається вам Берсерк, може ви якісь нюанси побачили, можете також це зазначити. Мені буде дуже цікаво почитати і людям почитати. Якщо ви ще й виграєте, то всі почитають. Да, вибору в них не буде, буде в відео. Так що, дякую, що подивилися. А давайте ще глянемо порівняння з мальопусним якимось танкабоном. Так, це давайте сюди. Це давайте сюди. Ого. Ого. Дивіться, це навіть більше, а виглядають однаково. Ну, тут, правда, якийсь клей із-за... Звісно, це лишнє. Томіє також, Томіє немає суперобкладинки. Однакова, як вона називається, вагова категорія, без суперобкладинкових. Тут чорне, насправді не чорне, фіолетове. Тут у нас чорне, червоне. Ну, тут матове покриття, воно прям перемагає. Тут у нас глянцеве, ну це окремо також. Ну, що я вам можу сказати? Виглядають однаково. Хоч воно, я розумію, що трохи відносно воно різне, но на полиці, як людина, яка не буде думати, воно виглядає однаково, розмір це вже трошки таке. Тому супер. Зробили класно. Так що рекомендую. Думав, були, як воно називається, Думки, а тут якась змія, страшна змія. Були думки, що буде не якось таке мінімальне, мізер, якесь щось погано. Але виявилися чутки брехливими і прислали класну книгу. Так що, кого немає, рекомендую, беріть. Треба підтримати роботу нашої ідеї по покупці ліцензії Берсерку, бо вже всі колись там задовбали писати, коли Берсерк. Все, Берсерк є. Тепер давайте другий том. Ну, обіцяли, другий том буде до кінця року, бо дуже важко це робити. Да, і з багато причин, ви самі розумієте. Так що дякую ще раз подивились, дякую за Берсерка. Плакат, звісно, я ще подивився, теж вжуханий. Там наче писали, що з наступним предзамовленням можна написати, закупом, можна написати на заміну плакату. Ну, я свій буду замінювати, бо я думав його навіть в картину, як чи в рамку вставити, но таке не вставиш. Це посміховисько. Так що, ось такого плану. Дякую, що подивились ще раз. Пока-пока.
Лимон.